Бібліотекарі мають талант. Який саме в рамках професійного шоу у міській публічній бібліотеці дізнавалася наша Валерія Іванкова.
У міській публічній бібліотеці сьогодні головні не книги. Бібліотекарі різних відділів представили свої авторські роботи. Тут і майстерно пошиті ляльки, фотографії, саморобні вироби з природних матеріалів, а також книжкова виставка. В експозиції книжкової виставки здебільшого інформація про те, як розкрити свої приховані таланти. Про мету заходу у бібліотеці кажуть наступне.
По-перше, якісне спілкування та те, щоб наші співробітники дізналися одне одного трошки краще і саме з творчої сторони про свої творчі здібності та поділилися ними одне з одним та зі своїми читачами. І, можливо, це когось надихне на те, щоб розпочинати якесь хобі, нове заняття для себе, навіть якщо воно не пов'язано з роботою, а є лише просто твоїм заняттям.
Прийшли подивитися на інші проявлення бібліотекарок і пересічні містяни. Самі ж учасниці рукодільної експозиції кажуть, з радістю готові розповідати публіці не лише про цікаві книги, що є на полицях міських бібліотек, а й про свою творчість.
Я представляю сьогодні свої іграшки, але створювала я їх не сама, створювала я їх із сестрою. Це наше було як хобі, захоплення. Ми створювали іграшки в стилі тильда, текстильні іграшки в стилі тильда. І, і також іграшки, ну, вони кавові, кавові, або їх називають ще чердачні. Сам процес надихає, саме коли ти бачиш уже готовий виріб, плюс надихає, коли ти його даруєш, ну, то есть, коли люди, які на них дивляться, отримують задоволення від цього, ну, і від самого процесу.
Бібліотекарки, а ще й майстрині за покликанням зазначають, прагнуть, аби їх індивідуальний стиль у представлених роботах побачили якомога більше людей.
Як людина буде це влаштовувати, це її рішення. Але я вважаю, що в кожній людині треба просто його розкривати. І мені Господь подарував таке вміння шити ляльок і писати вірші. Вірші пишу майже тридцять років, українською десь півтора роки тому почала писати більше. Мої вірші більш переважно християнського змісту, тому що я віруюча людина.
Пані Олена у експозиції виставки представляє ляльковий мапет. Крім рукоділля, жінка пише і вірші. Якщо говорити про рукоділля, то почалось воно близько двадцяти років тому зі створення реквізиту для театру ляльок «Зернятко».
Починала шити просто як вмію, сама, є інші ляльки, а цих їх приблизно десять таких ляльок пошила, коли відвідала майстер-клас і навчилася більш якісні ляльки виробляти.
Оці ляльки – це інтер'єрні ляльки. Допоміг мені ковід, <laughs> можна так сказати. В цьому навіть знайшла користь. І просто те, що було вдома в мене, я вирішила створити таких ляльок. Одну з них я подарувала дівчинці. Планую ще шити і творити на радість людям.
Вірші, книги, споглядання краси. У теплій та творчій атмосфері пройшов захід під назвою «Бібліотекарі мають талант».